Всім привіт! Сьогодні у нас 10 січня, <clears throat> зараз близько 9 години на вулиці. Я в себе знаходжуся в теплиці, відкрив трошки на провітрювання вікна в теплиці, щоб промерзав ґрунт. Бо зараз на дворі близько 10 градусів морозу. Та я вирішив, щоб пооткривати трошки вікна, щоб воно все попромерзало. Щоб індики бур'яни з'їли в мене майже повністю, що тут було. А болячки, які оставалися, то хай трошки повиморожує. Посередині намагався відкрити вікно, не зміг, бо вчора йшов з вечора крижаний дощ. І в нас все позамерзало, все покрилося льодом. Відкрилося тільки бокові вікна трошки приоткрив, щоб не сильно, бо вчора і вітер був дуже сильний. А це пооткривав, щоб трошки заходив мороз, холодний вітер, щоб проморажувало в теплиці землю. А зараз сходжу на вулицю, покажу, яка красотіща у нас на вулиці, як все позамерзало, яке все гарне. Теплиця зверху льод повністю на пленки, ось нажимаєш і зразу все лопає. Все повністю покрило льодом. Ще й вчора трошки насипало снігу. Небагато, правда, але трошки снігу сипнуло. Така у нас красота на вулиці. Це моє дополнительне паливо до дров у котел резиною скатами ще додаю трошки в котла піролізного. Воно з дровами перемішку майже не димить, а на вулиці красотіще. Льод кругом. Все покрите льодом.
Все на покрите льодом.